Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Давайте разом дізнаємось, якою буде погода на цих вихідних. Отже, у суботу у західних областях дощі, а в Карпатах сильні дощі. Пориви вітру 15-20 метрів за секунду, а температура істотно не зміниться. Циклон, який розташований на південному заході від нашої країни, а саме з його атмосферними фронтами пов'язані опади, які пройдуть завтра у західних, Вінницькій та Одеській областях. Вночі помірні, а вдень значні дощі грози. В Карпатах та на Закарпатті впродовж доби сильні дощі. На решті території без опадів. Також найближчої ночі у більшості північних центральних областей місцями невеликий дощ. А ось надалі, у наступні дві доби, у південно-західній частині та більшості західних областей короткочасні дощі, місцями грози, на решті території без опадів. Вітер в Україні південно-східного та східного напрямків. Швидкість його становить 5-12 метрів за секунду. Завтра на лівобережжі та у західних областях, а у неділю та у понеділок і на південному сході країни подекуди пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Завтра у західних областях температури вночі 13-18, вдень 18-25 градусів. В Карпатах та на Закарпатті температура 11-16 градусів. На решті території температура вночі 14-19, в денні години 24-29 градусів. На південному сході найтепліше до 31 градуса. У наступні дві доби температура істотно не зміниться. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.